Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Новини Лайв. Мене звуть Галина Остаповець. І сьогодні наша знімальна група побувала на прес-конференції Володимира Зеленського спільно із прем'єр-міністром Фінляндії Петтері Орпо. Це був перший візит новопризначеного прем'єра до України. Президент України Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністру Фінляндії за потужну оборонну підтримку нашої країни, нагадавши про те, що ми вже отримали 17 оборонних пакетів, а наразі Фінляндія готує 18-й. Що туди увійде, ми побачимо уже найближчим часом. Також стала відома сума загальної допомоги від Фінляндії, яку отримала Україна, і вона становить 1,7 мільярда євро. Із них 1,2 мільярда євро потратили на зброю для України.
Дуже змістовний і корисний візит, як з точки зору наших перемовин, так і з точки зору його політичного символізму. Пан прем'єр-міністр братиме сьогодні участь в третьому саміті Кримської платформи. І це принципове підтвердження того, що Фінляндія є і буде надійним захисником нормального життя в нашій Європі та міжнародного порядку. Найближчими днями буде ухвалено новий 18-й пакет оборонної підтримки. Це дуже все нам потрібно, дуже корисні речі в оборонній індустрії. На осінь Україна готує перший форум оборонних індустрій тут у нас в Україні, щоб наші партнери побачили можливості нашої держави, наше суспільство побачило наші потужності, як ми їх розвиваємо, а також ми могли залучити додатковий потенціал партнерів.
Фінський прем'єр нагадав, що розуміє російську агресію в Україні, а також згадав історичний факт, як Фінляндія боролася проти радянської навали у 1939 році, коли росіяни, вчинивши провокацію на кордоні, звинуватили у ній Фінляндію.
Фінляндія боролася проти совєтського навали з більшими ресурсами, які вони мали. Це було в 1939 році. І дійсно вони зробили провокацію на кордоні, звинувачили у цьому Фінляндію. Але ми змогли зрештою стати незалежною державою. Фінляндія твердо підтримує незалежність і суверенність і територіальну цілісність України.
Через щільний графік як президента, так і фінського прем'єра сьогодні через саміт «Кримська платформа» журналістам дозволили задати лише два запитання, і одне із них стосувалося українського контрнаступу. Про це запитував фінський журналіст, на що президент України впевнено відповів, що Україна йде вперед, незважаючи на величезні мінні поля, які залишили після себе росіяни.
На кількох напрямках ми йдемо вперед. Нам дуже складно, просто щільне мінування, тисячі мін.
Ось це те, що залишає по собі Росія. Найголовніше в тенденції. Тенденція така, яку доповідають мені військові, яку я отримую щоденно. Ми йдемо постійно і постійно рухаємось вперед. Так потрохи, але тим не менш напрямок правильний.
Фінські журналісти також поцікавилися, чи візьме Україна винищувачі F-18, які готуються списати офіційні Гельсінкі, на що Зеленський відповів: «Візьмемо все, що дають». Галина Остаповець, Андрій Шматов, Київ.